Так, любі глядачі нашого YouTube-каналу «Інвестиції у закордонну нерухомість», вітаю вас знову з темами, пов'язаними з Австрією. І традиційно ми цей ефір проводимо з Андрієм Іванським, тому що у нас є дуже багато правових питань, які не йдуть в розріз з нерухомістю, проте вони впливають дуже сильно на попит, пов'язаний з нерухомістю, і впливають на алгоритм оформлення. Тому хотіла б сьогодні обговорити дуже актуальну тему, якраз яка вступила у нас в дію з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я правильно говорю, Андрію? Передаю тобі слово, прокоментуй, будь ласка, які у нас нововведення в законодавстві відбулись і як це вплине в цілому на перебування українців у Австрії.
Вітаю вас, дорогі друзі. Дякую, пані Ірино, за надану можливість спілкування і доведення до всіх українців новин, які є актуальними для людей, які перебувають і проживають в Європейському Союзі. Дійсно відбулася в європейському просторі дуже важлива подія, а саме з першого жовтня двадцять четвертого року набрав сили, вступив в силу закон щодо введення в дію нової візи, це ер ве ер плюс, тобто Rot-Weiß-Rot за кольорами австрійського прапору. Спеціальна віза, яка вперше створила можливість перейти українцям з візи тимчасового перебування біженців від війни на постійну візу. І ця можливість створює багато можливостей, вибачте, для усіх бажаючих закріпитися для прожиття в Є С. У двадцять другому році я був свідком декількох ситуацій, коли люди достатньо заможні, щоб створити собі, скажімо так, умови для того, щоб їх запросили просто на ер ве ер, тобто робоча віза. Вони від, отримали відмову, в частності, у Відні від тридцять п'ятого магістрату. Це магістрат, який визначає е, рамки життя іноземців і придбання їми е, нерухомості у Відні. Потім вони пішли до суду першої інстанції, другої, третьої. І таким чином, пройдя чотири інстанції, одну адміністративну і три судові, отримали відмову у переході на візу постійну, робочу, внаслідок того, що законодавство Австрії взагалі не передбачало такої правової можливості. І ось зараз, коли це було оголошено, там вже тривали, майже два роки йшла мова про це, закон був прийнятий півроку назад, і ось вже майже місяць, сьогодні двадцять дев'яте жовтня, він функціонує. І дуже багато людей звернулося за допомогою для того, щоб отримати послуги зі складення заяв, перевірити свої шанси, чотири критерії.
сукупність яких є необхідною умовою для того, щоб податися на отримання цієї візи. Чому е, таке важливе значення, я підкреслюю, це має не тільки для тих українців, що проживають в Австрії як тимчасово переміщені особи, а взагалі в Європейському Союзі. Справа в тім, що з початку російського вторгнення Європейський парламент видав директиву щодо надання прихистку українським переселенцям. І фактично українець може вільно обирати країну Європейського Союзу плюс Швейцарія щодо власного проживання. І багато людей не мали конкретної мети чи кінцевої мети свого переселення, яка це буде країна. Дуже багато хто переселився в Польщу, <clears throat> Словаччину і таке інше. Зараз найбільша кількість людей проживає в Німеччині мільйон двісті тисяч, а в Австрії проживає десь біля ста двадцяти тисяч <clears throat> людей, і такі в Чехії триста п'ятдесят тисяч. Ну, вся ця статистика може бути вами знайдена. Але Австрія стала першою країною, яка застосувала такий досить швидкий перехід, що вам <clears throat> для того, щоб отримати візу ер ве ер плюс, достатньо один рік бути працевлаштованим, але сам безпосередньо в Австрії. І ще декілька умов, зараз ми до них більш конкретніше перейдемо. Лише рік. Наприклад, в Німеччині, де дуже велика кількість українців, найбільша, слід прожити п'ять років для того, щоб отримати таку постійну візу. І це є причиною, де звертаються до мене, до нашого бюро люди зараз особливо активно з Польщі переїзд, тобто це буквально там десяток випадків за пару місяців, з Німеччини переїзд, з Чехії переїзд. Безумовно, звертаються не тільки до нашого бюро, до інших фахівців у галузі міграційного права і нерухомості, тому що люди з отриманням такого візового статусу, безумовно, вже мають, мають можливість претендувати через деякий час на громадянство. Плюс ще дуже важливий фактор, він поки що не реалізувався, але про це кажуть найбільш прогресивні відомі політики Європейського Союзу, що час перебування українців на візах тимчасових, як біженців, буде зарахований в час, необхідний для отримання громадянства. І вже зважаючи на досить великий відрізок часу, який вже тут провели українці, Це там скоро три роки, і, припустимо, в Австрії слід проживати постійно шість років. Тобто вже якраз без втрати часу, да, ніяк там в Німеччині там п'ять років проживи. Хоча там є окремий вид візи, але я думаю, що там може де сотні людей можуть подати, якщо ти маєш С один німецький, підтверджений там при держіспиті, і працюєш в благодійній організації, тоді а, це дуже швидко, то там через рік. Ну, але таких людей, щоб це Айнс знали, це дуже-дуже мало, безумовно. Тому я думаю, що там це під когось конкретно написано. Що стосується масового застосування, ось перший прецедент в Австрії, і вже є перші м, позитивні відгуки. Ви можете зайти в соціальні мережі там того ж самого Телеграма, де українці, і є вже люди, які отримали не на рік, а на три роки одразу таку візу ер ве ер плюс. І хочу сказати, що в Австрії створені дуже широкі можливості державної допомоги щодо складення таких заяв. Тобто всі соціальні фонди, які фінансуються з державою, різні служби, які займаються іноземцями, переселенцями, вже не кажучи за той самий магістрат, багато дуже доступів і створено в інтернеті, щоб зайти, заповнити і подати. Ну, ось така важлива новина. Чому вона важлива? Тому що люди зараз прийшов такий час, що люди обирають собі країну для подальшого проживання, і велика кількість людей, в тому числі, нерозривно пов'язує з цим і придбання нерухомості. А якщо і вирішені питання сталого перебування, постійна віза, це, безумовно, змінює дуже статус людини з режиму тимчасового біженця, тимчасового перебування на постійне, що людині країна дозволяє тут жити і працювати, а потім і отримати громадянство.
Андрію, скажи, будь ласка, чи якось це ем, вплине в майбутньому, по-перше, на перебування українців там? Тобто громадянство у нас при набутті цієї візи через який час може набуватись, якщо постійно людина проживає і працює на території Австрії?
Значить, раніше до, не пам'ятаю, або сімнадцятого або дев'ятнадцятого року слід було десять років проживати на території Австрії, щоб отримати громадянство. Зараз, після змін, достатньо шість років, але з цих шести слід проживати, слід працювати мінімум три і мати там визначений рівень доходу.
Тому майже через три роки ті, хто зараз отримав, а хтось вже на три отримав, да, якщо там знають мову, так це так зване виконання а, інтеграційного модулю один і два. Що мене здивувало, ми ще не перейшли до критеріїв, але я думаю, що це на, на наступне питання. Що мене найбільше здивувало, це просто подарунок від австрійського уряду в плані язикових познань чи мовних познань. А всі, хто вивчав мову, знають, що первинний ступень оволодіння іноземної мови – це А один, і він так офіційно в Конвенції язик, мовній Європейського Союзу, він називається рівень виживання, коли людина може хоча б основне про себе сказати, як його звати її, звідки приїхав, що болить або куди пройти. Це рівень виживання. Так ось достатньо для ер ве ер плюс надати докази, що ти володієш мовою на рівні А один, А один. Але, правда, не усіх підряд, не будь-яких курсів, а тільки визначених двох державних установ, одна з яких називається Österreichischer Integrationsfonds, тобто Австрійський інтеграційний фонд. І він, власно кажучи, навчає українців мові безкоштовно за рахунок держави, аби було бажання. Тобто за два місяці вполне е, легко можна оволодіти таким рівнем А один. І це я бачу, коли люди приходять за порадою, це найменше їх турбує, тому що достатньо терміну. А чому терміну достатньо? А, тому що слід перебувати, мати дванадцять місяців, витримувати критерії, необхідні для подання. Тобто, як правило, для багатьох зараз, мало хто там працював, ще хтось не визначився, да, з початку війни, але зараз все більше людей приймають рішення більш тісні зв'язки мати з країнами Є С, де вони перебувають, і в частності Австрія. І тому тільки зараз працевлаштовуються, і наше бюро в цьому надає допомогу щодо створення бізнесу, або то, що українці називають ФОП, в німецькомовній середовищі це називається Einzelne Unternehmer, Einzelne окремо, Unternehmer підприємець. Ось, або створення аналогу ТОВки української, це ГМБХ, Gesellschaft mit beschränkter Haftung. Найбільш розповсюджена і легко створювана форма. Ось, тому ще що здивувало, взагалі ще більше, ніж А один, це якщо у українця є вища освіта в Україні, то вважається, що він знає мову. Це великий комплімент. Да, і тому за наявності вищої освіти, яка диплом з додатками апостильований в Україні і надається відповідні служби, ну, в, у Відні це магістрат тридцять п'ятий, то цього достатньо для зарахування мови.
Ну, не хочу коментувати, хочу тільки порадіти, що створені такі умови.
Ну, це дійсно,
Найбільш так, прошу.
це дійсно досить такі лояльні умови, якими, я гадаю, що скористуються багато українців, які особливо перебувають наразі у Австрії.
Да.
А ось це було одне із питань, до речі, стосовно працевлаштування, чи підходить нам підприємницька діяльність офіційно для набуття цього статусу?
Так.
Підходить. Супер.
Фактично, з точки зору оподаткування чи організаційного статусу, всі види заробітків діляться на три. Це самостійна праця або дорівняння до неї як ФОП, це наймана праця, тут все легко, да? І це здійснення діяльності за договором, то, що в Україні називається договор там підряду, да, такі самі аналоги. Але в Австрії, якщо ти заробляєш менш ніж на цей рік шість тисяч двісті двадцять два євро, виходячи з п'ятсот вісімнадцять кома вісімдесят вісім центів щомісяця, ну, тобто множимо на дванадцять, отримаємо таку суму, то тоді ти повинен стати на облік соціальної, органи соціального страхування і сплачувати страхівку. І це, до речі, є наступним критерієм, щоб не держава сплачувала за тебе, за твою сім'ю медичну страхівку, а щоб ти сплачував сам. І якщо ти навіть будеш сплачувати один євро за страхівку, але ти вже будеш застрахований так само, як тимчасові переселенці за рахунок держави в тому самому режимі. Тобто ми почали, що перше, мати А один або вищу освіту, отриману в Україні з апостильованим дипломом. По-друге, німецькою це називається voll versichert sein, бути повністю застрахованим. А, третій критерій – самостійно винаймати житло, не жити у соціальному житлі і не бути на соціалі, тобто ніякої допомоги, ти вже далі сам. Якщо ти здатен працювати, ти повинен працювати. Ось, і найбільш такий важкий критерій – це сталий дохід. Він розраховується за наступною формою. Всі люди поділяються на дві категорії. Або люди одружені, або неодружені, живуть окремо. Почнемо з того, хто живе окремо. Необхідний рівень доходу в нето, я підкреслюю, в нето, вже чистого доходу, повинен на одиноку людину складати тисячу двісті вісімнадцять євро щомісяця. Плюс сюди ми не рахуємо, моделюємо ситуацію, коли у людини нема боргів, з там штрафів, тобто зобов'язань до сплати інших, щоб людина живе вільно, так би мовити, заробляє, витрачає. А якщо ти, такі зобов'язання є, то ось той, е, ті суми, що ми зараз оголосимо, вони повинні залишатися нето, чисті. І так тисяча двісті вісімнадцять для одинокої людини. Якщо у людини, як це буває зараз не, не рідко, виїхала мати з дитиною, да, є неповнолітня дитина, то на кожну неповнолітню дитину ще додається сто вісімдесят вісім євро. Це нетто доходу повинно бути. І це було добре, якщо б цим все закінчувалося. Але ще є дуже велика стаття – це найм житла. І ось береться сума, яка витрачається щомісячно і документально підтверджено. До речі, все повинно бути документально підтверджено, будь-яка обставина. Береться сума місячної оренди і вираховується триста шістдесят євро. І ось той залишок, що, ну, скажімо, ходова сума тисяча євро в місяць, мінус триста шістдесят, це шістсот сорок, додаємо тисячу двісті вісімнадцять, це для одинокої людини, да, майже там під дві тисячі нетто. Якщо є діти, то ще плюс там на кожну неповнолітню дитину сто вісімдесят вісім. Якщо дитина повнолітня, відповідно на неї нараховується окремий заробіток. Таким чином стимулюється до праці повнолітніх дітей. Що стосується подружжя, якщо є подружжя, офіційний шлюб або зареєстроване партнерство, то тоді сума трохи пільгова складається на двох тисячу дев'ятсот двадцять євро. З дітьми те саме, по сто вісімдесят вісім на кожне неповнолітнє дитя, і те саме з орендою житла. І тоді це, ну, створює десь мінімум дві з половиною тисячі нетто доходу. Що дуже і дуже важливо. Якщо ви жили і працювали в тій самій Німеччині, то це не може бути зараховано до стажу. Слід мати трудовий стаж дванадцять місяців на протязі останніх двадцяти чотирьох. І саме в Австрії. Але ваш <clears throat> заробіток в Австрії мінімальний повинен складати не менше, ніж п'ятсот двадцять євро за цей рік. Ось той самий мінімум, з якого, який ми згадували, з якого ти становишся повністю застрахованим медично, пенсійно і від нещасних випадків. Ти і твоя родина. Тобто <clears throat> хтось один із родини може працювати і відповідати цьому критерію. А інше, це як цілком логічно, то знаходиться, ну, як тут кажуть, інший з подружжя може знаходитися вдома і займатися дітьми і домогосподарством. Ось, тобто, <clears throat> дуже важливо, а, щоб дванадцять місяців працювати саме в Австрії, заробляти саме в Австрії не менше п'ятсот двадцять. Чому я кажу за цей рік? Тому що євро також інфлює, вже не так фантастично, як в двадцять другому. Воно призупинило своє падіння, навіть почалося відродження.
курсу. А, а весь інший дохід може бути з усіх країн світу, але показаний, доказаний, задекларований, але щоб складав в кінцевому підсумку ось так, таким чином, як я кажу, ті, ті, хто мають, там, скажімо, сталі доходи з України, з інших країн світу, то це для них дуже велике послаблення і радість, я кожен раз бачу на обличчях, що, ну, можна не тільки тут заробляти, головне, щоб цей заробіток був законний і доводився документально. Ось така сукупність чотирьох умов створює і е, ценз, так би мовити, часовий, слід один рік цим всім, як мінімум обладати, тобто працювати в Австрії, мати сталий дохід, ну і все інше, що я сказав, мати мовний сертифікат або їх замінники, а, і знімати самостійне житло. Як тільки минув рік з цього, що можна довести документально, звертаєшся в відповідну службу щодо надання такого візового, <clears throat> такої візи постійно, ер ве ер плюс, робоча віза, але створена саме ось для такої категорії людей, і працюєш. Що, що е, радіє, так сказати, що, е, які ще позитивні новини? Що, що відбувається швидко? Тобто, якщо магістрат тридцять п'ятий має Wartezeit, тобто час очікування, якщо люди вже подають на громадянство, то Wartezeit, тільки щоб дійшло до тебе черга на розгляд твоїх документів, це один рік. І ще шість-сім місяців триває процедура, поки розглядається, уточнюється. В інших землях Австрії набагато швидше, тобто навіть сусідня земля Австрії за межами Відня, Нижня Австрія чотири місяці, а не рік і сім. Це також спотворює переселення і перереєстрацію людей, такі, а потім назад. А, ну, вже такі очевидні речі. Але дуже було цікаво, наскільки швидко буде опрацювання, наскільки великий буде бум. Два-три дні. На сьогодні два-три дні, ну, я думаю, що це тому, що небагато людей мали, да, і, і багато, ну, підстави для подання, і багато людей, а, українці, вони не дуже ще довіряють державі, да, в якій живуть, виходячи з горького досвіду попереднього. І тому ось коли вже вступило, ось тоді починаємо а, відкривати там фірми, реєструватися, і тільки за, зараз, ну, починають створювати собі необхідні, необхідні критерії, які слід витримати один рік. І ось я прогнозую, що через рік буде набагато більше активніше, ніж зараз.
Гаразд, я гадаю, так. І ще одна причина – це, мабуть, не поінформованість. Багато хто з людей не завжди слідкує за всіма новинами, то, можливо, не знають, що можливо ось таким чином ще піти, таким шляхом. У мене є, у мене є ще одне питання, дуже важливо, от ось у кон-, у контексті цієї візи.
Це вірно.
Чи полегшує отримання цієї візи процес придбання нерухомості українцями на території Австрії у подальшому?
Так, безумовно. Для Австрії була дуже велика дилема, чи дозволяти тимчасовим переселенцям придбавати. Тому що як закінчиться війна, а якщо вони тут не залишаться, а залишиться нерухомість, і ну, багато питань було, то практика, якщо людина перебуває на постійній візі, вона чітко вирішена була вже багато років до війни. Є так званий Ausländergesetz, тобто закон про іноземців, Ausländergesetz, який встановлює два базовий принцип. Це іноземець без громадянства Австрії, без громадянства Є С або Швейцарії може отримати право для придбання нерухомості або земельної ділянки у випадку, якщо доведе свій соціальний та або економічний інтерес проживання в країні. Такі лаконічні формування. І ще гірше розкриття економічний інтерес, то там інвестиції від діяльності цього іноземця повинні оказати суттєвий вплив на дану територію. Ну, навіть важко уявити, який обсяг, ну, напевно, це навіть не мільйони, повинні бути, щоб суттєвий вплив вказати на економіку даної території. Ну, напевно, хоча б громади, да? То, безумовно, таким критеріям можуть відповідати просто одиниці. Що тоді залишаються соціальні прив'язки. Соціальні прив'язки – це, ну, мінімум, який я бачив, коли вдавалося. Це, що ось донька навчається в університеті. І вже всі сім'ї дозволили придбавання. Чим більше прив'язок, це навчання, це робота. Ну, базові дві. Ну, і, безумовно, факт обов'язковий. Факт реального проживання тут. Ось, таким чином. Тому, е, якщо людина має постійний вид на проживання, тобто вона задекларувала, що вона хоче тут жити і працювати постійно, не тимчасово до кінця війни, а постійно. І держава дає можливість придбавати нерухомість для власного проживання.
До речі, хочу
Це дуже полегшує, дуже полегшує всі алгоритми.
так, безумовно, тому що, безумовно, в Австрії, ну, я думаю, так всюди, але в Австрії дуже чітко бачно, якщо ви там придбали собі своє житло, хоча б невеличке, але воно своє, то це значно, значно полегшує ваше проживання тут, тому що оренда, переїзди, маклерські послуги і таке інше, це вам економить місяць тисячу-тисячу двісті євро. А їх ще слід заробити, да? Крім того, на інше проживання, видатки, навчання дітей, там, курси і тому подібне, на проїзд, він також коштує і таке інше.
Гаразд, Андрію, скажи, будь ласка, з якими питаннями у контексті даного закону можуть звертатись до тебе інвестори, які планують скористатися цією можливістю на території Австрії?
Ну, фактично, у всі, всі, в контексті всього процесу багато дуже люди звертаються, щоб уточнити, ось в мене така ситуація, чи відповідає воно вимогам закону, створити бізнес, працевлаштуватися, тому що люди також шукають можливість бути працевлаштованими і не займатися конкретним видом діяльності, але їм потрібен трудовий стаж. Все це ми забезпечимо. Крім того, безумовно, це повний супровід питань щодо придбання і пошуку нерухомості. Ось. І або все, що пов'язано з діяльністю бізнесу, в частності, хтось купує бізнес або продає з цією метою, або долі, або фірми. Буквально вчора займався однією проблемою, де людина, щоб зекономити п'ятдесят євро на нотаріусі, пішла, пішла до нашого консульства, завірила там один бізнесовий документ і вже виклала тисячі євро, і не може поки що вирішити питання переоформлення частину, яку вже втрачено, і два роки відбулося, але це все зупинило. Ну, ось таким чином. А всього лиш, всього лиш, да, п'ятдесят п'ять євро. Тому <clears throat> я раджу усім, хто обирає для себе нову країну, в даному випадку Австрію, вирішити, чи коштують ті ризики, які ви поки що не бачите, і вони можуть проявитися у подальшому, щоб іти самостійно або обрати професійного провідника, який вас швидко і легко проведе, а головне – результативно.
Повністю з цим згодна, з цим твердженням. Любі глядачі, якщо у вас виникли додаткові питання стосовно тієї теми, яку ми сьогодні обговорювали, то, будь ласка, переходьте в опис під цим відео, я залишу посилання для того, щоб можна було звернутися за індивідуальною консультацією, а також звернутися до бюро для того, щоб проконсультуватися з таких легких питань, скажімо так, у контексті цього закону. Правильно говорю, Андрій?
Так, дуже дякую, пані Ірино, тобі. Всім гарного дня.
Дякую. Дякую за час, дякую за цей дуже корисний ефір. Гарного дня.
Навзаєм.